Що входить в комплектацію під ключ? Чому комплектація під ключ у замовників та у будівельників – це два різних поняття? Все це та багато іншого розберемо сьогодні. Поїхали! Всім привіт! Мене звати Степанченко Олександр, компанія «Світ Каркас». Ми займаємось будівництвом енергоефективних будинків по каркасній технології. І сьогодні говоримо про комплектацію під ключ. Друзі, дуже часто ви до нас телефонуєте з проханням порахуйте будинок під ключ. Це може бути будинок з нашого сайту, може бути ваш проект, який ви надіслали. Інколи навіть це листочок в клітинку, і це нормально. Але розуміння під ключ у замовника – це будинок, в який можна зайти, роззутися і вже жити. Тобто там уже стоїть плита, там висить бойлер, там стоять плитки, унітази, ламінати. Тобто будинок готовий повністю, віник навіть є. А розуміння ж будівельника трішки інше. Для того, щоб порахувати всі ці речі, мені треба чітко розуміти, які мають бути ці унітази, а який має бути холодильник, а яка фарба на стіні, а хто це виробник, а які там карнізи, вмонтовані чи не вмонтовані. І це все впливає на ціноутворення. І в більшості я скажу, що для того, щоб це зробити, треба ще й мати якийсь дизайнерський проект. Ну, в основному люди зараз так це роблять. Після того ми чітко розуміємо, де що знаходиться і яка це буде вартість. Тому в більшості я буду відповідати питанням на питання. Хочете будинок з ремонтом? Який ремонт? Якщо відповіді не почую, тоді ми рахуємо під ключ, це будинок під ремонт. Що це значить? Це фундамент, це каркас, дах, вікна, двері, фасади, ось такий готовий ззовні будинок. Всередині зроблене утеплення, розведені комунікації, зібрана електрощитова, стоять е, тепла підлога, бойлер висить, е, покручені гіпсокартони, залита чистова стяжка. Тобто будинок повністю готовий під ремонт. Це і є наше розуміння будинку під ключ. Така ж сама історія була з даним будинком. Спочатку був підписаний договір на комплектацію під ключ, тобто будинок під ремонт. Доки ми займались будівництвом, замовники зробили дизайнерський проект і вже тоді підписали договір на ремонтні роботи. Ходімте подивимось, як це виглядає. Будинок має сто три квадрати внутрішньої площі. Зараз ми знаходимося в прихожій, ось тут стоятиме шафа, і ходімте оглянемо будинок. В будинку три окремі спальні. Оздобленням спалень було обрано саме гіпсокартон у фарбі Тікуріла, а на підлозі вініловий ламінат.
Опалення будинку було обрано саме комбінованого типу, тобто радіатори під вікнами в спальнях, і по всьому іншому будинку у нас іде тепла підлога з водяним контуром. А також в будинку у нас два санвузли, є господарська ванна. На стінах, як ви бачите, керамогранітна плитка. І в кожному будинку, не залежить від площі, навіть там тридцять-сорок квадратів, я все одно раджу робити гостьовий санвузол. Ну, насправді це дуже зручно, ну і ви можете бачити самі, як це виглядає. Також в кожному будинку має бути технічне приміщення. Чому? Тому що скрізь у нас набираються ті коробки, їх треба десь зберігати. Ось так це може виглядати. І, до речі, електрощитова також в ньому розміщена, і можна оглянути, як це виглядає в нас. Кухня-вітальня. І третя спальня, саме господарська. Також давайте зайдемо, оглянемо. В будинку скрізь натяжна стеля. І ходімте на головне місце. Головне місце кожного будинку, як я завжди наголошую, це є тераса. В даному випадку тераса три на сім, тобто двадцять один квадратний метр відкритої площі. Ну, як ви бачите, тут можна нічого не казати. До речі, замовники самі поставили вже гнучкі штори. На зимовий період дуже хороша штука. В цьому році я сам в цьому переконався. Всім раджу, хто хоче, щоб тераса була закрита, але не ставити вікна. Ну, користуйтеся, дуже круто. Друзі, якщо ви плануєте будувати каркасний будинок, не зволікайте, телефонуйте до нас, записуйтесь на консультацію, приїжджайте, оглядайте, як ми будуємо будинки. Приймайте рішення і починайте будувати свій. З вами був Степанченко Олександр, компанія «Світ Каркас». До зустрічі на будівництві вашого будинку.